Всім привіт! Сьогодні викладаю ще одне відео, щоб покращити настрій, так як і мені теж моя внучка покращила набагато настрій. Ви знаєте, внуки це взагалі, <laughs> ну, це просто, я кажу, що внуки це просто святе. Я внукам не можу відмовити ні в чому, абсолютно ні в чому. І <laughs> внуки це наше майбутнє, це наше продовження. Це вони нам придають, як би сказати, наснаги. Ми стараємося ради них зробити навіть неможливе. І вона мені сьогодні прислали мені відео із моєю внучкою. Я хочу, щоб ви теж зі мною пораділи і посміялися по-доброму. <laughs> Так що всім миру, добра, всього найкращого. Зустрічайте Новий рік. Тому що Новий рік, в новому році нас жде обов'язково перемога і все буде Україна обов'язково.
Путін лох, наївся блох, сів у мусорку і здох, а собака з переляка откусила ему сраку.
Еще раз.
Путин сдох. Слава Україні!